Бажаю здоров'я. Прошу, будь ласка.
Дякую.
В цій палаті знаходиться дев'ять чоловік.
Я сьогодні до вас прийшла з такою місією, дуже приємною і для мене почесною. Петро Олексійович, наш президент, дізнався, що ви хотіли би сьогодні прийняти участь в уболіванні за е, наш, наших співаків, да? <laughs> На Євробаченні. І він вам передав квитки, щоб отак от це у нас тут. Так. Щоб я нікого не пропустила. Як вам?
Давай.
Тримайте.
Дякую.
У нас сьогодні є іменинник, пан Олександр. І президент просив мене вас привітати і передати вам такий от президентський годинник і подякувати вам за а, вашу дуже важливу роботу.
Дякую. Служу українському народу. Передавайте президенту подяку.
Дякую. Спасибі. Обов'язково передам. Дякую.
Дякую.
Президент вранці дізнався, що е, є бажання у наших поранених захисників е, відвідати фінал Євробачення, і він дуже швидко відреагував на це. І я сьогодні виконую цю почесну місію з задоволенням і передала квитки на фінал Євробачення. І ми сьогодні разом будемо вболівати за наших співаків і будемо сподіватися, що переможе найсильніше, найталановитіший, а ми будемо їх підтримувати.
Подарунок від президента України.
Це до дня народження, да?
До дня народження. В такий день, в день народження свій, приємно отримати поздоровлення від президента і особисто від Марини Анатоліївни. Відкладалось, відкладалось, ну щось не виходило. А тут воно взяло і так несподівано вирішилось. Взагалі я музикант, і це цікаво мені як і музиканту.